Стародавня цивілізація інків залишила багато таємничих загадок. Однією з них є містична країна Ельдорадо – імперія Сонця. Її правитель щоранку намазував своє тіло глиною та посипав його золотим піском. Ввечері він разом із жерцями на човні випливав на середину озера Гуатавіта. Правитель стрибав у воду, змиваючи із себе скарби, а жерці кидали у воду золоті підношення. У країні Ельдорадо було дуже багато золота. Навіть гори, що її оточували, були золотими. Як таке може бути? Про це та інше ти дізнаєшся сьогодні. Через розкол Гондвани південноамериканська плита відокремилася від африканської. Вона рухалась у західному напрямку, поки не зіткнулася з океанічними плитами. Унаслідок зіткнення океанічні плити занурилися під континентальну. Тому біля берегів Тихого океану утворилися глибоководні жолоби. А на материку сформувались області альпійської складчастості – гори Анди. В основі материка знаходиться південноамериканська платформа. Вона займає східну частину материка. Платформа складається з осадового чохла та фундаменту. У місцях розломів та виходу на поверхню кристалічних порід утворюється Гвіанський та Бразильський щит. На півдні материка розташовується платформа Патагонія з товстим осадовим чохлом. Більше про походження сучасних материків ти можеш дізнатися, переглянувши ось це відео на нашому каналі. Тектонічна будова та рельєф тісно пов'язані між собою. Оскільки в основі материка лежить платформа, то на її поверхні переважають низовини та плоскогір'я. На екрані зображена карта Південної Америки. Як називається найбільша низовина материка? Найбільшою низовиною Південної Америки є Амазонська. Вона розташована майже в центральній частині материка. Орінокська низовина розташовується на півночі, а Лаплатська – на південному сході. Вони лежать в долинах річок. Гвіанське та Бразильське плоскогір'я розташовуються в місцях утворення щитів. Їхня висота сягає майже 3000 метрів. Вони доволі часто складаються з декількох підвищених рівнин, відокремлених уступами. На півдні материка розташоване плато Патагонія.
Назву цій місцевості дав Фернан Магеллан. Патагонія в перекладі з іспанської означає гігант. Магеллан розповідав, що в цій місцевості мешкають справжні триметрові гіганти. Але дослідники просто перебільшили, тому що жодних гігантів тут не було. Середній зріст іспанців сягав 150 сантиметрів, а місцевих жителів Патагонії – 180 сантиметрів. Тому, ймовірно, мореплавець дещо прикрасив свою розповідь. На екрані зображена карта Південної Америки. У якій частині материка розташовуються гори Анди? Гори Анди знаходяться на заході Південної Америки. Вони складаються з паралельно розташованих хребтів та мають протяжність близько 9 тисяч кілометрів. Це молоді гори, заввишки понад 6 тисяч метрів. Тому там доволі часто бувають землетруси та виверження вулканів. В Андах знаходиться найвища точка західної півкулі – гора Аконкагуа. Її висота сягає 6959 метрів. Також тут розташовуються вулкани Льюльяльяко та Котопахі. Південна Америка багата на паливні, рудні та нерудні корисні копалини. Нафта, газ та кам'яне вугілля поширені на півночі, півдні та південному сході. На Гвіанському та Бразильському плоскогір'ї знаходяться великі поклади залізних та марганцевих руд. У центральній частині гір знаходяться великі поклади міді, тому слово «Анди» перекладається з мови інків як «мідь». В Андах трапляються родовища олова, поліметалевих руд, алмазів, платини та золота. Іспанські та португальські завойовники знали про це ще в 15-17 столітті. Вони хотіли знайти містичне місто із золота – Ельдорадо. Але, на жаль, це місто так і не знайшли. Золотих гір, про які мовилось у легенді, теж немає. Але багато сучасних мандрівників досі шукають золоте місто Ельдорадо. Нерудні корисні копалини, найбільше значення з яких мають сірка, селітра та смарагди, розташовані на західному узбережжі материка. Запам'ятай! В основі Південної Америки знаходиться Південноамериканська платформа. Тому на поверхні материка переважають низовини та плоскогір'я. На заході Південної Америки розташовуються гори Анди. Вони складаються з паралельно розташованих хребтів та мають протяжність близько 9 тисяч кілометрів. Нафта, газ та кам'яне вугілля поширені на півночі, півдні та південному сході материка. На Гвіанському, Бразильському плоскогір'ї та горах Андах знаходяться родовища залізних, марганцевих, поліметалевих руд, міді, олова та золота. Нерудні корисні копалини, найбільше значення з яких мають сірка, селітра та смарагди, розташовані на західному узбережжі материка.
Зверни увагу на розташування основних форм рельєфу Південної Америки. Амазонська низовина, Орінокська низовина, Лаплатська низовина, Бразильське та Гвіанське плоскогір'я, гори Анди, де розташовується найвища точка західної півкулі – гора Аконкагуа. Її висота сягає 6959 метрів. У наступному відео ти почуєш моторошну історію про кладовище кораблів. Не забудь про лайк та підписку.